Мадяр, оголошую набір до складу С Б С. Понад п'ятнадцять тисяч вакансій. Годі бігати від армії. Час літати.
За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу російських окупантів. Ситуація на фронті вкрай напружена. Одним з найзапекліших напрямків залишається Костянтинівський. Саме тут бійці сорок дев'ятої окремої штурмової бригади «Карпатська Січ» щодня стримують російські штурми і вибивають ворога з приватного сектору, де колись жили мирні люди. Наші штурмовики працюють в повній темряві й тумані, будинок за будинком зачищаючи квартали, куди росіяни просочуються малими групами, намагаючись закріпитися для подальшого наступу. Традиційно в сюжеті буде картка і код на дрони, без яких на фронті зараз ніяк. З передової репортаж Владислава Круглова.
Гранату туди закинув. Коротше, вона в'їб далі, блін. І погнала. З прострелами, з усім этим. Коли вікна отак не закриті ні пленкою, нічим, то проще з вікон обійти, позакидати гранатами.
Штурмовик на позивний «Пономар» показує, як він разом з побратимами зачищає приватні будинки від окупантів. Цю роботу бійці сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» виконують у Костянтинівці, у яку росіяни просочуються малими групами для подальшого наступу. І так кожен будинок.
Кожен будинок, кожна шпаринка, кожен этот, е, шкаф усе закритий. М, А що там? І пішов далі.
Пономар разом з побратимами щойно повернувся з Костянтинівки. Їх замінили побратими. У штурмовиків є кілька днів на перепочинок та навчання, і потім знову в пекло.
На позиції трохи привикаєшся вже легше, а так зайти-вийти саме тяжче. Може бути день, може бути три дні, як коли, як виходить, по небу.
Це лише захід.
Так, захід, вихід.
Цей раз навіть командир казав, каже, ти до, в церкву сходи. Коротше, бо ми заїжджали і в півіха ждун машину е, жахнула коробочку нашу. Виїжджали теж. В это, тобто заїзд, виїзд був такий іменно. Не сильно веселий.
Пересування до позицій найтяжче і найнебезпечніше у роботі і піхотинців, які тримають оборону з окопів, і штурмовиків, які зачищають місцевість.
Попалені електрокари по дорозі, ці машинки, що нам доставляють провізію, вони все знищують, щоб не, до, не доїхав.
А вам самим провізію подовго доводиться чекати? Боєкомплект, провізію?
Е, м, це нормально є ще постачання, якщо вампіром чи чимось таким скидують.
Вечором, як є можливість, забираємо.
Окрім дронів-ждунів, що полюють саме на транспорт, вже на позиціях по наших захисниках летить все, що є у ворога. Росіяни, б'ючи по Костянтинівці, щодня вбивають цивільних, які відмовилися виїжджати. Місто ворог рівняє з землею.
Мінометка, каби, все Г Р С З В, все працює.
Що я бачу, чесно сказати? Це не передать. Лучше, щоб такого не було.
А ви де там, в землі, в будинках чи як?
Були в будинку. Деякі хлопці там ще й в, в окопі. Це і там страшніше.
Приватний сектор Костянтинівки з боку окупованого Торецька ворог стирає. І вже у руїни будинків, де жили люди, заходить невеликими групами.
У них є певна точка, квадрат якийсь, де вони мають закріпитися. І от вони, хто дійшов, закріпився, потім накопичились, почали далі діяти. А тим паче зараз погода, туман.
Робота у штурмовиків є щодня. На зачистку одного будинку двом бійцям необхідно від трьох до п'яти хвилин. І так, будинок за будинком. Ці сталеві люди бачать ворога в обличчя перед його смертю, розуміючи, що для них це теж може бути останній погляд. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.